Баскетболісти Говерли здобули першу перемогу виключно українським складом. Епіцентр К – чемпіон області з футзалу. Івано-франківські кудоїсти змагалися у ближньому бою. Нарешті перемога! Баскетболісти Говерли здобули першу перемогу виключно українським складом. Вдома івано-франківці здолали черкаські мавпи 84-78. Більш досвідчений склад ведмедів активно провів першу та другу чверть. Тож на велику перерву ведмеді вирушили, лідируючи 36-30. Проте після великої перерви черкаські мавпи поступово відіграли відставання та наприкінці заключного періоду навіть вирвалися вперед. Загалом гості були у кроці від перемоги в основний час, однак навіть травмований Павло Ревзін зумів перевести гру в овертайм. На головних ролях тут знову ж таки був Павло Ревзін, а ще Юрій Фрасенюк.
Ну, с точки зрения там зрителя, я думаю, игра получилась интересная. До конца сохранял, не знали, кто выиграет, и сохраняли интригу до конца, и большую интригу. Я даже видел, что некоторые при -5 встали, уже хотели уходить из зала, а потом так тык-тык, и за шторки глянули и вернулись. Вот. Благодарю всех, кто пришел на игру, хорошая поддержка. Мне показалось, все-таки нас стало меньше немного, да. Есть пустые места на трибунах и, конечно, ну, может, подошли потом, но вначале, по крайней мере, один ряд был пустой.
Благодарю команду соперников в молодом составе. Как бы, наверное, поздравлю руководство Черкас, которое развивает украинский баскетбол в составе молодых исполнителей. Вот. Ребята с нами боролись, бились. Честно, мы где-то перехватили инициативу в конце, наверное, за счет какого-то опыта.
Відтак у турнірній таблиці прикарпатці змогли піднятися на дев'яту сходинку Суперліги. У неділю ведмеді на виїзді гратимуть проти Дніпро Азоту. Впродовж тижня Ураган здобув перемогу над ЛТК та розійшовся миром з львівською Енергією. Спершу прикарпатці гостювали у Луганську. У протистоянні з телефоністами дракони здобули важкі три очки, адже гра завершилася з хитким рахунком 2-1. Героєм матчу став Тарас Королишин, який відзначився дублем. Ну а в четвер ураганівці розіграли чергове західноукраїнське дербі з львівською Енергією. На правах господаря івано-франківці ще до перерви оформили два м'ячі. Забивали екс-енергетик Макаєв та бразилець Морено. У другому таймі Енергія вирішила не Гаяти часу і одразу ж вийшла з п'ятим польовим. Ця перевірена стратегія гостей дала свій результат. Спершу скоротив відставання Рогачов. Щоправда, у відповідь Морено оформив дубль 3-1. Та до кінця гри енергетики зуміли забити ще двічі і зуміли уникнути поразки.
Ребята играли, старались очень, в принципе, много чего получалось. Единственное, скажу, что немножко невезения было на нашей стороне. Плюс очень недоволен я судейством. Я редко об этом говорю, но это вообще такое, тем более непонятные такие решения. То, что впятером «Энергия» хорошо играет, мы знали, готовились к этому. В принципе, играли, я так скажу, неплохо. Понятно, впятером против четверых все равно возникают моменты, но два мяча, первый, второй нам забили, конечно. Ну, я же говорю, невезение было сегодня на нашей стороне.
Ну, «Ураган» всегда мощно играет на своей площадке. Для них это площадка, так скажем, родная. Они очень хорошо комбинируют, комбинационная команда, поэтому против них всегда тяжело играть в Ивано-Франковске. Поэтому мы второй тайм практически перешли на игру в 5 игроков, и нам это помогло выровнять ситуацию. У нас много ничьих, не можем никак мы выиграть. Вроде бы и не проигрываем, но в то же время и не выигрываем. Как бы такая двоякая ситуация. Вот, конечно, хочется выигрывать, чтобы победы придают более уверенность. Вот. Поэтому будем стараться в следующих играх одержать победы.
Хто з суперників сильніший, команди спробують знову з'ясувати вже 25 квітня на стадії 1/4 фіналу Кубка України. Тим часом у турнірній таблиці Екстраліги «Ураган» опустився на другу сходинку. Епіцентр К – чемпіон області з футзалу. Минулими вихідними відбулися ігри останніх двох турів вищої ліги. Щоправда, на вікенді Епіцентр К мав лише один матч, в якому не допустив осічки, здолавши у дуелі «Ураган-3» 4-3. Перемогу торгівельники вирвали лише за півхвилини до кінця гри. Переможці не приховують радості, адже задачу на сезон виконали на 100%. Окрім чемпіонства, нагадаємо, вибороли Кубок області. Та головне, кажуть автори золотого дублю, не трофеї, а визнання вболівальників, яке теж завойоване.
Я думаю, що кількість глядачів є відповіддю на те, наскільки команда себе показала і так далі. На нашу команду ходять найбільше, можна сказати, глядачів. Вони дивляться за грою, яку демонструє, за комбінаціями, за результатом. Ну, у нас є свої вболівальники, які завжди нас підтримують і, надіюся, будуть підтримувати не тільки коли ми виграємо, але й коли програємо.
Відставши від чемпіона на два очки, Віза Вторма була змушена задовільнитись другим місцем, а третя команда «Урагану» виборола бронзу. Четверта сходинка за Зорі Карпат Збора. У матчі п'ятої та шостої команд вищої ліги Коломийського Прикарпаття та Городенки перемогли останні 4-3. Тож, завершивши сезон на мажорній ноті, у городенківців оптимістичні плани на майбутнє.
Я думаю, що ми підсилимося, ми робимо висновки, так звані, і думаю, що все буде нормально. На слідуючий рік задача це в тройку, це однозначно. Так що взагалі змагання досить хороші. Є такий нюанс, от хотілося б для наших вболівальників, для городенківських, у нас досить хороший зал для прийому таких ігор, такого турніру. Хотілося б, щоб хоча б 3-4 проведення цього турніру, 3-4 кола проходило в місті Городенка.
На сьомій сходинці чемпіонат завершив інший дебютант – Галич. Тут кажуть, сезон могли б провести краще, однак задоволені і нинішнім результатом. На наступний сезон, якщо дозволять фінанси, галичани хотіли б обмолодити свій склад.
Планів у нас ніяких не було. У нас тільки була, ну, щоб люди, як то кажуть, зимою нічим дурним не займалися. А все ж таки, ну, трошки революція, їх багато з них їздили в Київ, так що ми, ну, скажімо, я думаю, що може вище би ми повинні були бути, ніж ми зайняли то місце. А так в основному, я думаю, що для першого разу зовсім нормально.
Замикають турнірну таблицю обласної вищої ліги відповідно Ревера, Яремчанські Карпати, Ельдорадо Галицький двір та Отинійські Карпати. У найближчу неділю Асоціація мініфутболу Прикарпаття проведе урочисте закриття сезону. Слідом за вищим дивізіоном завершилося змагання і в першій обласній лізі з футзалу. Ім'я чемпіона тут визначалося в очній зустрічі лідерів Алану та ДПС. Аланівці влаштовувала нічия, а податківцям була потрібна лише перемога. Кращими у цій грі стали саме аланівці, які у боротьбі з найдостойнішим суперником вибороли чемпіонське звання 5-2. Бронза змагань у Курінь-Пасу, де не змогли втримати першу сходинку до кінця турніру. Загалом, каже виконавчий директор Асоціації футзалу в області Ігор Овчар, підсумкове місце у цих команд закономірне.
Те, що став переможцем другий рік підряд Алан, воно десь, напевно, є закономірно, тому що в цій команді поєднано досвід і молодість, є ветерани, відомі колишні наші прикарпатські футболісти, які непогано виглядають в футзалі, і є ряд молодих гравців, які біля них обігруються і набувають досвіду. Тому їхня перемога, як на мене, закономірна. Друге місце команда Державної податкової служби посіла.
Вона вернулася після минулого року, виступала в вищій лізі і постійно грає стабільно. І як результат друге місце. Ну і третє місце посіла вперше команда «Корінь Пас», це молоді хлопці івано-франківські, які поступово йшли до цієї своєї вершини, так би я назвав, бо все ж таки це бронзова вершина. І вони, не дивлячись на те, що лідирували протягом всього сезону, десь не витримали, як кажуть, турнірної дистанції і в кінці зазнали поразки саме від переможця, від Алану, і це було ключовим у підсумку. Решта команди виступили, в принципі, стабільно. Радує те, що всі матчі проходили у спортивній, впертій боротьбі. Гравці демонстрували все, на що здатні. Тобто болільник, я думаю, лишився задоволений.
Тож четвертими завершили сезон ямницькі Прушинські, слідом Надвірна Рем. Івано-франківський медик шостий, Микуличин сьомий. Легіон та Теплоінстал з обласного центру вдовільнились відповідно восьмим та дев'ятим місцем. Замкнув першість Делятинський Прут. Бій у повний контакт. Івано-франківські кудоїсти змагалися у розділі цукамі, що в перекладі з японської означає ближній бій. Вийти на татамі не побоялись навіть дівчата, адже цукамі – своєрідна візитівка кудо. Захисний шолом бійців дозволяє на повну силу працювати ліктями, колінами та головою, проводити кидки і підсічки. Тож головне в такому поєдинку, каже дев'ятирічний Влад Головко, побороти страх.
На початку треба, коли знаєш, який твій противник, треба його обознавати. Узнать, що якщо в нього довгі руки, то треба триматися на дистанції. Якщо він завжди тебе затягує, то треба тримати спину крепко.
А Максим Клим свої перемоги на турнірі здобув завдяки молодшому брату, адже обидва займаються не лише на тренуваннях, але й вдома.
Ми з братом не на тренуваннях відпрацьовуємо там різні прийоми, які у нас не получалися і вже получаються добре.
Впевнено, у розділі цукамі почуває себе і семирічний Станіслав Романенко. Юний боєць вважає, що це основа техніки кудо.
Тут можна робити кидки, підсічки, колінами бити. У мене мета досягти найвищого дана чорного пояса.
Зважаючи на широкий ударний арсенал, дозволений у цукамі, організатори розповіли, за що учасникам нараховують переможні бали.
Сьогодні ми трошки упростили правила для менших дітей і дозволили вийти самим меншим нашим спортсменам для того, щоб вони могли себе попробувати в цьому розділі. Ми рахуємо очки за чисті кидки і за підсічки, за добивання. Хоча по загальних правилах тільки за амплітудні кидки дається оцінка.
Загалом на турнірі за нагороди боролися майже 150 івано-франківських кудоїстів.
Івано-Франківськ продовжує готуватися до прийому 11-го Кубку Європи зі спортивної ходьби. На турнір, очікують організатори, приїдуть представники приблизно 30 країн Європи, а це 300 спортсменів та не менше тренерів, журналістів і гостей свята. Попередньо визначений бюджет змагань – близько 500 тисяч євро. 150 з них має внести місто. Наразі в місті є належна готельна інфраструктура та досвід організації профільних змагань. Вузьке місце приймаючої сторони – аеропорт, тож гості прилітатимуть у Львів. Водночас урядовці нібито пообіцяли відремонтувати дорогу до Львова. Також ще в цьому році потрібно підготувати трасу змагань у самому Івано-Франківську.
Головне, що ми повинні зробити у 2014 році, повністю перекрити асфальтне покриття на вулиці Незалежності в частині виїзду з вулиці Шухевичів до виїзду з вулиці Франка. Це, власне, траса спортивної ходьби, яка вже затверджена Європейською Федерацією.
Варіант скасування турніру через ситуацію в країні організатори не розглядають, адже Кубок Європи, кажуть, наблизить Україну до міжнародної спільноти.
Ми впевнені, що саме до цього, тому що це і є реальні кроки в напрямку тієї європейської інтеграції, про яку говорять. Це і є реальна можливість спростувати багато ідеологічних штампів, які нам нав'язуються, і є можливість показати справжнє європейське обличчя Івано-Франківська, міста гостинного і спроможного організувати змагання і достойно прийняти гостей.
Вже в квітні до Івано-Франківська приїде делегація європейських інспекторів. Наразі ж триває конкурс на талісман, марку і конверт турніру. На Тисмениччині змаганнями з волейболу вшанували пам'ять загиблих воїнів в Афганістані та на Майдані в Києві. Днями у райцентрі відбувся фінал турніру. До нього спробували пробитися 12 команд та відібралося лише 4.
Ми фінал відтягували в зв'язку з тим, що такі настали часи в нашій державі, де самі бачили, що робилось в столиці місті Києві. І з цього приводу ми тому не проводили фінал. А сьогодні ми проводимо фінал в зв'язку з тим, що багато хлопців випаде їм доля йти на захист нашої держави, і вони можуть не повернутися. І тому хотілося б, я, звичайно, бажаю їм всім повернутися додому живими, здоровими, бо війна – це нема що гіршого серед людства, яке на сьогоднішній день є.
Даний турнір вже традиційний. Цьогорічний, визнають його дворазові переможці з Марківців, ймовірно, найсильніший. Адже чинні чемпіони до матчу за перше місце дійти не змогли.
Цього року трошки там поміняли положення, регламент турніру, там дозволили всім командам мати легіонерів, щоб два на майданчику були, тому турнір підсилився. Ну, нашій команді не дозволили, оскільки ми приймаємо участь в обласних змаганнях, граємо тільки своїми силами з Марківців.
За результатами поєдинків перше місце виборола команда зі Старих Кривотул, другу сходинку п'єдесталу посіли тисменичани, ну а третіми стали волейболісти із Марківців. Переможці отримали перехідний кубок, а усі призери – медалі.
18 та 28 школи визначать володаря Кубку Олександра Бубина. Напередодні відбулися матчі відповіді у півфінальних дуелях. Так, учні 5-ї спецшколи не змогли перемогти однолітків з 18-ї і в другій зустрічі. Натомість програли з рахунком 3-1. Фіналісти на досягнутому зупинятися не збираються.
Це в п'ятої школи воротар щось сьогодні не сильно ловив. В першому матчі він сильніше ловив. Наш воротар сьогодні дуже гарно відловив, всі його хвалили. Сьогодні ми забили три гола, а п'ята школа один, і ми виграли. Так, ми будемо битися, ми будемо старатися. Того року ми не пройшли фінал, а цього пройшли, і ми будемо старатися виграти Кубок Бубен.
Далі, після нічиї у першому матчі 4-4 у бій кинулися 28 та 21 школа. Цього дня змагалися не лише юні футболісти, адже обидві команди мали яскраві і ефектні групи підтримки.
Ми кричимо, допомагаємо, вони забили гол, підбодрюємо їх, і от вони забивають. Наші хлопці переможуть.
В підсумку краще своїх футболістів підтримували дівчата з 28-ї школи, адже останні змогли перемогти суперників з рахунком 3-0. Тож напередодні фінальних матчів рецепт успіху гравців 28-ї школи незмінний – командна гра. Адже рідній школі так необхідний головний приз – 80 тисяч гривень.
Треба грати командною грою і забивати голи. Нам спортзал поміняти, ворота покласти. Є на що гроші тратити.
Фінал шкільного турніру Кубок Олександра Бубина також складатиметься з двох матчів. Перша зустріч 18-ї та 28-ї шкіл відбудеться 26 квітня. Зразковий шкільний турнір розширює географію. Аналог Кубку президента НФК «Ураган» Олександра Бубина стартує у Долині. Змагання охоплять всі міські школи та навколишні села. Відтак за нагороди змагатимуться більше десятка команд. Бажання провести турнір саме у такому форматі у міського голови Долини Володимира Гаразда виникло не випадково. Каже, на власні очі переконався у високому рівні та корисності змагань президента «Урагану».
Багато чули, знаємо про нашу команду «Ураган», вона вже стала брендом Івано-Франківщини. От, і я дякую пану Олександру за запрошення сьогодні відвідати і подивитися, як вона виглядає. От, і дякую за запрошення провести такий турнір у Долині. І ми вже провели підготовчу роботу, визначили координаторів, спонсорів маємо гарних.
Ідею проведення шкільного турніру з футзалу, каже президент «Урагану» Олександр Бубин, мають намір перенести у всі великі міста області. Та наразі на запрошення відгукнулися лише долиняни. З свого боку «Ураган» забезпечить стандарти турніру, його медіапідтримку та головний приз – кубок.
Це шикарно, тому що, на мою думку, чи моя мрія, щоб максимально цей турнір був розгалуджений по всьому Прикарпаттю і максимально шкіл, дітей було залучено в грі футзал.
Шкільні змагання з футзалу серед долинянських школярів стартують вже цими вихідними.